Вітаю, друзі! Сьогодні перше липня. Хочу показати вам помідорки. Цвітуть, гарненько пов'язалися. Все нормально. Все чудово, друзі. Дехто із колег рекомендує від фітофтори на цьому етапі обробляти мідьвмісними препаратами. Друзі, тут є один нюанс. Якщо ми говоримо про препарати, які містять нерозчинні сполуки міді, такі як гідроксид міді або оксид міді, ну ще з натяжкою можна і ризикнути. Друзі, але якщо препарати містять і розчинні сполуки, такі як там хлорокис міді, те саме Блю Бордо і остальні, там де є ще залишкові сульфати, навіть той самий класний косайд, друзі, вісімдесят-дев'яносто відсотків, що якщо ви ними обробите, усе, що зараз цвіте, у вас або не пов'яжеться, або навіть повністю обсипеться цвіт. Так що перед тим, як застосовувати ці препарати, рекомендую двічі подумати. Хоча в деяких випадках вони і вирішують проблему надмірного врожаю. Коли треба, щоб цвіт обсипався, можна обробити препаратами міді, і тоді буде в'язатись швидше те і рости, що вже пов'язалося. Ось дивіться, які чудові гронки. Це у нас брісколіно. На цьому дякую всім за увагу. До зустрічі, друзі. Слава Україні!